Всіх вітаю, друзі, на каналі Цілитель Анаїс. І сьогодні в мене для вас таке ченелінг послання про чому слов'яни сплять. Це така досить цікава і наболівша тема. Ну, взагалі, ви, напевно, знаєте такий вираз, та, коли люди сплять, а треба прокидатися, пробуджуватися. Ось це якраз про це. Але хочу донести вам таку інформацію. Ви, напевно, знаєте, що наші предки, давні-давні предки були язичниками, рідновірами, язичниками. І колись давно зовсім наші предки жили по-іншому, були з'єднані зі своїми прародителями, зі своїми богами. І це правильно, тому що це наше рідне. Я часто кажу прародитель, але поправляю, щоб мене розуміли, дух. Прародитель і дух – це єдне те саме, тільки прародитель – це зі сторони язичества, а дух – це зі сторони християнства. І тому, щоб люди розуміли, я часто називаю дух, хоча мені дуже близько прародитель, древнє божество. Це ця іскра, яка є в кожної людини, і це те, з чим повинна злитися, з'єднатися кожна людина. Колись так і було. Колись до християнства саме так і було. І люди йшли з цього життя тільки тоді, коли вони самі це вирішували, і не так зовсім, як це відбувається зараз. Що відбулося? Відбулося те, що нас захопили в рабство. Так, слов'ян захопили в рабство. І саме тому слов'яни сплять. Більшість з них сплять. Християнство і взагалі релігія, це воно потім все поділилося, звичайно. Це Коли з'явилася релігія, так, вони поділилися на різні релігії, групи. Таким чином, християнство захопило язичество, язичників. І це все було зроблено через кров, через смерть, воїнами і тому подібному. Можна сказати, що ми зрадили своїх справжніх рідних богів. Зараз починає це все повертатися. Зараз дуже багато людей починають це розуміти, прокидатися. Просто прийшов саме такий час, коли це повертається. Коли я знаходжуся у ченелінгу, це такий для мене дуже глибокий розслаблений стан, коли я з'єднуюся зі своїм каналом, зі своїм прародителем, до мене на мої ж запитання приходить різна інформація. І ось ця інформація, вона була дуже чітка, що дуже багато зараз і колись терпіли і негаразди, різні воїни, проблеми і тому подібному саме є із-за цього. Тому що слов'яни колись відмовилися від своїх рідних богів, від своїх прародителей, і, звичайно, що в них заблокувалася їхня сила. Яким чином сила заблокувалася? Все, що відбувається зараз у релігії, ми можемо не ходити до церкви, так? Ми можемо не бути дуже такими церковними. Церква і релігія – це церковність і християнство – це якби різні справи, але ми коли народжуємося, нас ніхто не питає, хрестить. Хоча зараз вже дуже багато людей розхрещуються, і, звичайно, я в тому числі, я це зробила вже давно. А все більше людей цікавляться і все більше людей розхрещуються. Але нас це з дитинства не питають. Коли ми вмираємо, нас ховають і теж не питають, як ми хочемо бути поховані. Наші близькі так роблять, тому що роблять так всі. І це і називається рабство. Ці обряди, які відбуваються у релігії, це колишні зібрані знання звідуючих людей. І це було ще за часів інквізиції. Знання збиралися, записувалися, І пізніше на них будувалися ось такі ритуальні, магічні церемонії, які використовує по сьогоднішній день церкви, які використовуються у релігії. Це все пов'язано зі смертю, це все пов'язано з магічними, з магією. Це світ мертвих, і релігія, і християнство, вона про це. Якщо ви це вникнете, почитаєте, займетеся дослідженням, ви це дуже добре зрозумієте, що це про світ, ну, тобто це мертвих, так, про світ мертвих. Нас прив'язують на кладовищі до землі, нашою плоттю, нашими кістками, саме тому, щоб ми не виходили вище, коли ми помирали, наша душа не могла піднятися вище, ніж цей релігійний егрегор. Він дуже є сильний, він побудований тисячоліттями, але боги знаходяться вище за нього. Наша душа не зможе дійти до наших богів, до наших прародителів, тому що християнський або будь-який егрегор релігії просто не пропустить душу. І душа таким чином йде на переродження. Коли ж ви з'єднуєтеся зі своїм, виходите з цього рабства, з'єднуєтеся зі своїм духом, зі своїм прародителем, справжнім, природним, ви не тільки взнаєте свою природу, ви не тільки взнаєте своє призначення, свої задачі, як вам проявлятися у цьому світі, ви іще і стаєте вільним, ваша душа стає вільною, і вона зможе піднятися на цей високий рівень і в змозі сама вибирати, чи їй народжуватися на цій землі, чи взагалі ніколи не народжуватися, а проходити в інших цивілізаціях більш високовібраційних своє навчання, набирати свого досвіду. Тобто це свобода, душа вирішує це сама, коли вона з'єднана зі своїм прародителем і піднімається на цей рівень. Розумієте?
Це якраз для того це якраз і було захоплено всіх оце рабство, і я чітко цю інформацію прочитала. Не можу сказати, що я не розуміла раніше, але, звичайно, я не задавалася такими запитаннями. Це останній час мене дуже цікавить ці речі, тому що я просто знаю, що зараз час дійсно прокидатися людей, і щоб люди відкривали для себе інформацію, ту, яка була закрита раніше. Зараз вже можна, тому зараз можна змінюватися і змінювати все навколо. Я вірю в це, що люди це відчувають. Я знаю, що люди це відчувають. Можливо, не вистачає знанів, не вистачає якоїсь десь інформації, часу читати, взнавати цю інформацію, але люди точно це відчувають, що їх тримають в якомусь обмані і в рабстві. І це так і є, повірте, це так і є. Для цього іще раз треба розвиватися, тільки розвиватися, з'єднуватися зі своїм прародителем, бути вільним, розумієте, створювати тут на землі своє життя, виконувати свої задачі. Але і треба теж подумати, що буде після смерті. Не думайте, що ви не покинете або не задумуєтесь над тим, що ви покинете цей світ. Це відбудеться швидко і, повірте мені, дуже швидко. Тому вже сьогодні треба діяти кроки для цього, щоб з'єднуватися з людьми, які мають подібні цілі, задачі, які мають бажання розвиватися, і йти крокувати до своїх задач. А щоб на це все у вас були сили, які у нас віднімають і відняли, вам потрібно пригадувати себе. Всім нам потрібно пригадувати свою природу. Це і є з'єднання з вашим прародителем. Коли людина з'єднується у житті зі своїм прародителем, це означає, що вона виходить з цього колеса сансари. Розумієте? От така інформація до мене чітко прийшла. Це все, це вихід з колеса сансари. Ви виходите з цієї кармічної програми, яка йде по колу весь час. Ви виходите з цієї системи, ви виходите з матриці, називайте це як хочете. Розумієте? І це і є задача людини.
Тому, хто готовий, він це вже розуміє і вже буде це робити сьогодні. Колись славян захопили саме таким способом, і релігія у нас нав'язана тими людьми, які зараз правлять світом. І саме це було побудовано. Дивіться, як це було побудовано. Релігія, вона ще сильніша. Зараз вона тут трошечки вже ослабла. Вона ослабла, але вона завжди була сильніша іще, ніж політика. І це спеціально зроблено, захвачені просто людські душі духовністю, обманом, все переписано, перероблено, все збудовано на силі, на магічній силі. Ця інформація збиралася, і ще раз повторюю, з людей, які знали, відали, вони їх катували, вбивали, збирали цю інформацію всю і потім почали використовувати у себе. Розумієте, людина не може, вона не розуміє, тому що вона знаходиться під тим дуже сильним егрегоріальним впливом. І їй здається, що от так, як їй розказали, так вона і думає, що так все є. Що так з Біблії, з різних інших істочників так і є, і вірить, і різні речі роблять. Ну, це вибір кожної людини, звичайно. Моя задача донести це до людей. І причому, повірте мені, тим, що я це роблю, якби в мене не було захисту мого прародителя, різне могло би бути зі мною. Тому просто беріть і приймайте цю інформацію. І повірте, ті люди, які передають інформацію, вони теж це роблять не просто так, вони це навіть в якійсь мірі вони це можуть робити ризиковано. Тому завжди пам'ятайте про це. Це не є просто так, що хочеться, то і говориться. Повірте, ні.
Людина, яка говорить і передає якусь інформацію, вона відповідає за свої слова. І тому це відповідальність, розумієте? І тому завжди це все не просто так. Завжди є в цьому сенс, а люди, які тут передають інформацію, вони просто провідники. Іначе би їх не пропустили, іначе їм би не дозволили передавати інформацію. А раз зараз такі часи, що дуже багато людей в змозі передавати інформацію, значить, ця інформація повинна вже існувати у нашому світі. І люди вже повинні прислухатися до цієї інформації. От саме так це відбувається, повірте, інакше би ніхто не дозволив передавати сюди інформацію, що, в принципі, було і раніше. Інформації було дуже мало, вона була тільки для певних людей доступна, зовсім не так, як це зараз відбувається, що кожен бажаючий може дізнатися, дізнаватися, вивчати себе, дізнаватися правду. Це було тільки для обмеженої певної кількості людей. Я думаю, що багато з вас здогадується, хто править цим світом. Це можна тільки собі <laughs> забула слово, здогадатися, вивчивши так коріння релігії, яка в нас нав'язана, чия це релігія, я думаю, ви всі знаєте, і тому ви всі можете зрозуміти, хто править світом і хто зі слов'ян зробив рабів. Для чого це зроблено? Для того, щоб, по-перше, годувати цей величезний егрегор. А найбільша сила – це коли люди самостійно, за власним бажанням годують цей егрегор. І це так з релігією відбувається. І це велика сила при управлінні людьми. Іншим словом, це рабство. Тільки рабство не тільки в матеріальному плані, в матеріальному світі, а рабство взагалі душ.
Тому завжди старайтеся розвиватися і вчитися довіряти собі. І бажано перевіряйте, хоч іноді читайте якусь інформацію, якій ви дуже віддані. І до нових зустрічей!